<clears throat> Рок. Музика, яка звучить у пеклі і від якої усі чорти радіють. Не знаю, чи хтось пам'ятає цей гег десяти чи навіть двадцятирічної давнини, але я знав тітоньок, які на повному серйозі так думали. Цікаво, що би вони сказали про християнський рок, зокрема такі піджанри, як християнський панк, християнський метал та християнський хардкор. Власне, Intelectless – це не музичний влог, тож якщо рок і розглядаємо, то лише у контексті літератури. З чим вас і вітаю. Навіть коли знаєш, що твій вчинок правильний, це не гарантує, що тобі буде легко на душі. Тейлор Дженкінс Рід, Дейзі Джонс і The Six. Історія починається у шістдесятих у Голлівуді. Дейзі Джонс – донька доволі заможних батьків, які зайняті чим завгодно, окрім виховання власної дитини. Тож якось це веселе чотирнадцятирічне дівчисько пробирається до барів на Сансет Стріп. І таким чином її життя переповнюється наркотиками, алкоголем та іншими дорослими розвагами. Але, на відміну від більшості пустоголових групі, Дейзі має чудовий талант до співу і, як потім виявляється, написання пісень. Тим часом у Пітсбурзі двійко братів Грем та Біллі формують свій рок-бенд Dunn Brothers, себто брати Дан, боже, яка оригінальна назва. Вони починають із маленьких майданчиків, розширюють свій склад та фанбазу, переростають зрештою у гурт із шести учасників під назвою The Six та переїжджають до Каліфорнії. І саме там, у круговороті концертів, наркотиків, пісень та гіт-парадів, дві головні сюжетні лінії зрештою перетнуться, утворивши найбомбезнішу колаборацію у світі рок-музики Дейзі Джонс та The Six. Але це буде лише початок історії. На жаль, незважаючи на весь пафос і епічність, маю сказати, що роман Дейзі Джонс і The Six від Тейлор Дженкінс Рід переоцінений. Попри те, що є достатньо оглядів, у яких його хвалять і цілують в дупу, він абсолютно ніякий. Єдине, чому книжку варто купити, це щоб підтримати вітчизняного видавця. І все. Буквально. З одного боку, наче непогано було читати про становлення та розпад гурту, а з іншого, оці сімейні драми та міряння піськами, хто в гурті найголовніший, це цікаво, коли читаєш вперше. Але я нічого нового для себе не побачив. Історія подається у формі діалогу, такого собі інтерв'ю, у якому беруть участь не лише безпосередньо Дейзі Джонс та учасники гурту The Six, а й інші суміжні персонажі. Ну, але трохи рідше.
Ого, як оригінально! Це ж охрінезна ідея, скажете ви. Так, оригінальна, якщо до цього ви не читали жодної біографії жодного гурту. А я читав. З останнього NoFX, наприклад. І головна відмінність була у структурі. Там, наприклад, кожен розділ написаний від імені одного героя. А тут часом заледве не кожне речення на сторінці може бути від іншого. Тобто, аби заплутатися, достатньо просто пропустити зазначення оповідача на початку абзацу. Але головна проблема книжки – вона не про рок-н-рол, рок чи якийсь інший жанр. Це в першу чергу історія не про музику чи гурт, це історія кохання. Це жіноча мелодрама в антуражі року сімдесятих. Так, музика, попри велику її кількість, лише фон. До речі, наприкінці тут навіть є тексти пісень, як у деяких біографіях гуртів, і це те, від чого я теж крінжував. Я взагалі дуже не в захваті від рок-н-рольних текстів десь шістдесятих та сімдесятих, бо часто густо вони примітивні і про кохання, часом нерозділене. До музики питань менше, вона хай не настільки ж, як я люблю, але принаймні прикольна. Так от, якщо музику я не зміг оцінити, бо це книжка, то тексти читати довелося. Спойлер, вони не лише наприкінці, а й у тексті зустрічаються. І я фейспалмив на кожній другій дієслівній римі, а вони були надто часто. Можливо, частково це заслуга перекладачки Альони Крупки, бо в оригінальних текстах, принаймні у тих, що я зміг знайти, все трішечки краще. Але дуже трішечки. І дуже деколи. Рік тому, до речі, вийшла і екранізація у вигляді серіалу від Амазону. Я бачив трейлер трохи першої серії і вже прочитав книжку. Тож розумію, що серіал навряд буду дивитися. Окрім слабкого сюжету першого джерела, мені зовсім не подобається акторський склад. Якщо чоловіча частина ще плюс-мінус нічого, і наче схожа на рокерів того часу, то виконавиці жіночих ролей повз касу майже усі. Ну, на мою думку, звичайно. Це дуже дивно, якщо враховувати, що авторка Тейлор Дженкінс Рід є однією із продюсерок. Із плюсів книжки: вона є українською, паперова версія у палітурці із кольоровим зрізом, а ще бонусом була така от імітація платівки. Можна використовувати як закладинку. Але вона тут і так є. Від себе не рекомендую.
Якщо ти живеш у сраці Києва, але хочеш вдати, ніби успішний і знімаєш квартиру у розкішній новобудові, то чому б не скористатися прийомом виходу з-за пічки? Саме так планував зробити переможець шоу «Талант», але це надто складно реалізувати, якщо прокинувся не від будильника за годину до виходу, а від дзвінка, що тебе вже чекає бусик. Іван Майборода, він же Йован з вами, він же бронзовий голос, він же Ваня або Телесик для свого продюсера, починає день із ранкового шоу на одному із телеканалів. Деякий час тому він виграв у «Таланті» і був справжньою зіркою. Концерти, тури, записи. Нині він перебивається збірними виступами із іншими маловідомими співаками та участю у сумнівних ТВ-програмках із ціллю посвітити фейсом та заробити трохи грошей, аби хоч на півголови вилізти із боргової ями. Одним із таких шоу стає «Збича мечт», у рамках якої Іван нібито виконує свою давню мрію стати поліцейським. І саме ця подія змінить його життя назавжди. Цікавий факт, незважаючи на назву, книжка не про хеві-метал. Вона радше про середньостатистичну долю учасників шоу талантів. І от Іван на тому шоу, з-поміж іншого, виконував одну відому геві-метал баладу одного москальського артиста, який підтримав не тільки анексію Криму, а й взагалом війну Росії проти України. І ще потім Іван склав свою метал-баладу, і гітара у нього теж була як у металістів. І ще анекдот там був про металіста. Ну і здається все. Хеві метал – це не дебютна прозова книжка Фоззі, а вже ювілейна десята, якщо враховувати Гупало Василя та шість російськомовних, які я, до речі, оглядав у далекому першому сезоні. І вона, на відміну від «Червоних хащів» та «Чорного хліба», десь воно там все в мене на полиці, дуже у стилі ранніх творів автора. Усі ці труднощі, з якими стикається персонаж, постійна непруха і загалом сумний вайб. Проте є відмінність. По-перше, події відбуваються переважно в Києві, а не в Харкові чи Криму. По-друге, у центрі завжди головний герой. В основному усе про нього і біографія розкривається тільки його. На відміну від ранніх збірок, а це переважно романи в оповіданнях, у яких кожна історія могла бути від іншої дійової особи, і всі вони якось поєднувались в одному загальному сюжеті. І по-третє, обсяг. Роман більше як удвічі товстіший, не двісті кілька сторінок, а п'ятсот із хвостиком. Зі слів автора, хеві метал взагалі планувався як сценарій телесеріалу, а коли не вийшло, став романом. І це помітно. Розділи справді завершені як серії. Більше того, кожен із них це буквально один день. Я аж Постал два згадав на мить. На початку герой обов'язково прокидається, а у кінці лягає спати.
А, і сцена після титрів теж є. Теж такий собі віднедавна фірмовий авторський атрибут. Якби хеві метал став колись серіалом, то він би нагадував Californication. Там теж спершу герой на коні, а потім в гівні. А ще у книзі Олександр Сидоренко нагадує, що «Ніч яка місячна» – це не народна пісня, а авторська. І перший рядок в оригіналі звучить як «Ніч яка, господи, місячно зоряна». Раптом хтось не знав. Але, на жаль, не все так прекрасно у хеві-металі. Перша і головна проблема – коректори і редактори, які, здається, тупо забили болт на правки. Скидається, наче роман просто вкинули у Word, виправили те, що він підкреслив де-не-де, і на цьому робота скінчилась. При прочитанні я неодноразово зустрічав реально тупі помилки. Типу, слово не в тому роді, не з тим закінченням, а одного разу герою четвертого чи якогось там десятого плану взагалі віддали прізвище головного героя. Друге – назва, а саме частинка «хеві», яка згідно чинного правопису мала би бути «геві». Третє – російськомовність великої частини героїв. Сильно доколупатися до цього факту важко, особливо враховуючи, що події розгортаються наприкінці десятих років цього століття, а в Києві, принаймні років п'ять тому точно, реально багато людей говорило на язикі. Проте проблема радше у передачі чи пак транскрибуванні цього. Репліки російською були написані в українській транскрипції, тобто так, як ми їх чуємо, а не як там правильно вони пишуться мовою оригіналу. Принаймні, наче таким був оригінальний задум. Проте транскрипціям бракувало послідовності, і де-не-де проскакували слова, записані за правилами оригіналу. Може, це авторський підйоб у сторону мовців, які вимовляють деякі слова неправильно, може, знову-таки провтик коректорів та редакторів. Загалом хеві метал – це ще один твір Фоззі, який хай і не про хеві метал, але дуже в стилі ранніх робіт автора, які для мене є поки що найкращими у його доробку. Матимете час і можливість – welcome! На фінальній прямій цього випуску хотілося би подякувати тим, хто додивився аж до цього місця. Ще більше тим, хто додивиться аж до самого кінця. І ще трохи більше тим, хто здійснював чи досі здійснює підтримку проєкту на Донателло. Сподіваюся, збори на Збройні Сили України ви теж не оминаєте. Якщо так, то ви просто муа, космос. Респект вам та повага. Випуск тим часом добіг кінця. З вами був Robert Menus. Воріженьки згинуть.
Пригадай сім ноти, запиши, прокрути на радіохвилях, що тобі вручає ем ті ві в твоїх снах, в твоїх солодких снах. Показав тебе телеканал, отже ти напевно переміг. Завтра буде інший маргінал, і нам покажуть ЗМІ, що він зміг. Сотні різних шляхів та конфесій, тисячі атестатів на рік. Та не лишилося більше професій, суперзірки, блядь, всі бунтарі. Кастинг не потребує науки, кожен здатен на все, що захочеш. Бронзові голоси, золоті руки і четвертого розміру очі. Гітаристи, стилісти, моделі. Сталеварів вже не вистачає, наш зірковий працює конвеєр. Пісеньки пишуться, бабло качається, Майкли Джексони всі, всі Мадонни. Кожен третій, як мінімум, Елвіс. Окуляри, лімо, охорона, ві ай пі only, only celebrities. Yeah.